Я українка. Я українець.
Ми українці! Ми, жителі Донецької області.
Дружківка.
Костянтинівка.
Слов'янськ.
Краматорськ.
Лиман.
Часів Яр.
Бахмут.
Проти проведення фейкових референдумів на окупованих територіях.
Донецької.
Луганської.
Херсонської та Запорізької областей.
Початок російської агресії змусив нас евакуюватися до Гайворонської громади на Кіровоградщині. Але всі ми
віримо в перемогу!
І якнайшвидше повернення до своїх домівок. Дякую Збройним силам України! Ми вільні! Ми сильні! Ми незламні! Ми громадяни незалежної України!
Скажи і ти: стоп фейк референдуму.